Колись ВІЛ-інфекція вважалась вироком. Сьогодні ж це лише хронічне захворювання, яке при правильному та своєчасному лікуванні не заважає людині жити повноцінним життям та народжувати здорових дітей. Щоб захистити себе від інфікування ВІЛ, необхідно при кожному статевому акті використовувати презервативи. Як додатковий метод захисту також можна приймати доконтактну профілактику. Доконтактна профілактика – це, по суті, пігулки, які не дозволяють вірусу імунодефіциту закріпитися в вашому організмі при потраплянні всередину. Але найголовнішим чинником у боротьбі з епідемією ВІЛ є обізнаність про свій ВІЛ-статус. Тому вкрай важливо регулярно проходити тестування на ВІЛ-інфекцію і знати про свій ВІЛ-статус.
Мене звати Юрій, я психолог, я фотограф. І як психолог я точно хочу вам сказати, що невідомість, незнання може задавати дуже багато неприємних відчуттів. А знання, навпаки, їх забирає. Тому дізнайтеся про свій ВІЛ-статус. Це точно вам не завадить.
Мене звати Анатолій, я волонтер ALLIANCE.GLOBAL. Наше життя непередбачуване, тому завжди краще мати з собою засоби контрацепції та знати свій ВІЛ-статус. Безкоштовно та анонімно дізнатись свій ВІЛ-статус можна в Чернівцях в кабінеті тестування ALLIANCE.GLOBAL.
Мене звати Віталій, я студент, я регулярно проходжу тестування на ВІЛ, і для мене це важливо.
Мене звати Іван, та я і мій хлопець регулярно тестуємося на ВІЛ, тому що ми любимо та піклуємося один про одного.
Мене звуть Микола. Я приймаю ПрЕП, тому що прагну стовідсоткового захисту від ВІЛ.
Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом – лідерство спільнотам. Саме спільноти багато років були рушіями позитивних змін в програмах боротьби зі СНІДом. Саме спільноти впроваджували програми підтримки, руйнували стигму та протистояли дискримінації, пов'язаній з ВІЛ-СНІДом. Лідерство спільнотам. Зупинимо епідемію ВІЛ разом!